Олег Друк жив у Довгинцівському районі, був гірником на шахті Криворізький. Захищав Україну від російських загарбників ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Пізніше молодий чоловік працював за кордоном. Щойно дізнався про повномасштабне вторгнення, повернувся на батьківщину і пішов воювати. Бив ворога у складі четвертої танкової бригади.
Він був в АТО, був, а потім пішов на війну. Тільки знав, що е, був за границею, знав, що війна, і зразу поїхав. Зразу.
В связи со своим боевым до- опытом, который он имел, он много нам передал своих знаний, которые нам в дальнейшем помогли при выполнении работ.
Рідні та друзі згадують Олега як патріота України, доброго, завжди привітного і працьовитого чоловіка.
Хлопець дуже хороший, дуже жалко. І завжди, ну, такий приветливый, спокійний.
Відзивчивий і все, що треба. Я дуже салат любила з орегано. Він мені десять пачок привіз, каже, це щоб ви, тьоть Люда, щоб... І він у мене досі той салат, я дивлюсь, чи цей орегано, я дивлюсь на нього.
Он был настоящий воин, настоящий патриот. Он бы, ну, не сделал по-другому, поэтому он пошел. Царство ему небесное, земля ему пухом. Он всегда будет в наших сердцах.
Обірвалося життя Олега в тридцять один рік на Донецькому напрямку. Його провели в останню путь з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.